Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці всесвітньої історії. Поступово ми підходимо до завершення вивчення всесвітньої історії в шкільному курсі. Сьогодні ми поговоримо про загальну характеристику глобальних проблем сучасності. Науково-технічна революція, що відбулась протягом останніх десятиріч, істотно змінила обличчя світу. Перш за все, на інший рівень вийшла комунікація. Електронний лист у лічені секунди досягає адресата у найвіддаленіших місцях Землі. Завдяки інтернету скоротився, спростився доступ до інформації. Побут і дозвілля людини полегшують десятки різноманітних технічних пристроїв. Технічна революція значно наблизила людей один до одного, але вона ж одночасно і розшарувала їх. За проживанням, на проживанням у багатих чи бідних країнах і за рівнем доступу до технічних та інших благ. Можна скільки завгодно говорити і слухати про суспільство рівних можливостей, вільну конкуренцію, подолання різних різниці в розвитку, але на практиці це не так, бо саме в цей час мільйони людей потерпають від голоду, а інші лікуються від, від надмірної ваги. Те ж саме стосується медичної допомоги, роботи, грошей, освіти та житлових умов. Їх не можна навіть порівнювати. Крім того, у країнах так званого третього світу давно розміщуються шкідливі для екології та людей виробництва. Причому країни Заходу, і особливо США, роблять, робили і роблять все можливе, аби і надалі зберігати таке становище. За даними ООН, через різні перешкоди і обмеження на шляху до експорту своєї продукції країни, що розвиваються, щорічно витрачають до семисот мільярдів доларів. Ця сума перевищує загальний обсяг вкладених у ці країни іноземних інвестицій, які в принципі і не дають позитивного результату. Гроші значною мірою потрапляють до рук корумпованих чиновників або йдуть, або йдуть на формування економічної системи, нездатної до самостійного існування. Проте сьогодні ні для кого вже не секрет, що ми живемо на одній планеті і при цьому залежні один від одного. Причому залежимо набагато сильніше, ніж могли б видатись комусь раніше. Найкращою ілюстрацією тут може служити наслідки аварії на Чорнобильській АЕС, що досі відчуваються не тільки в Україні, але й у Польщі та Білорусі. Розміщення шкідливих виробництв поза жилими зонами або навіть у чужих країнах не гарантує від виникнення глобальних парникового ефекту, посилення впливу ультрафіолетового випромінювання та підвищення рівня світового океану чи зміни клімату. Державні кордони не здатні вплинути на чистоту повітря та стан водоймищ.
у яке в сусідніх державах хтось звик виплюхувати отруту. Також багаття суспільства, наче іржа зсередини, роз'їдає нелегальна міграція та міжетнічні напруженості. І все це відбувається на тлі поступового зменшення впливу Заходу. Отже, жити за рахунок інших або хижацьке ставлення до багатств природи із кожним роком стає дедалі проблематичнішим. Постала низка складних проблем, невирішення яких реально загрожує подальшому існуванню людства. Взагалі проблем, глобальних проблем сучасності багато, але ми виділили ось такі основні: це проблема екології, проблема вичерпання природних ресурсів і їх збереження, проблема демографії, проблема міжнародної безпеки у світі, поширення невиліковних хвороб і загальна криза моралі. Ближче з ними ознайомимось. Почнемо з екології. Забруднення навколишнього середовища на сьогоднішній день досягло безпрецедентних масштабів. Таке екологічне житло людини ставить близько однієї четвертої суші, земної суші, але лише десята частина цієї площі придатна для землеробства. Між тим, через використання непродуманої інтенсивних сільськогосподарських технік, і вона щороку зменшується близько на п'ять мільйонів гектарів. Масове застосування пестицидів і гербіцидів знищує ґрунтоутворюючу флору і фауну, водночас сприяючи розмножуванню шкідливих комах та бактерій. Швидкими темпами здійснюється забруднення атмосфери шкідливими продуктами металургійної, хімічної, залізорудної промисловості, а також індивідуальними транспортними засобами. Щорічно до атмосфери потрапляє понад двісті мільйонів тонн вуглекислого газу, сто п'ятдесят мільйонів тонн двооксиду сірки, п'ятдесят п'ять мільйонів тонн оксидів азоту та багатьох інших. Загалом близько двадцяти трьох мільярдів тонн газів і понад один мільярд тонн інших сполук. триста п'ятдесят мільйонів автомашин поглинають кисень, необхідний для дихання однієї мільйон, одного мільярда людей, і викидають в повітря близько двохсот різноманітних отруйних речовин. У рік на кожного жителя Землі припадає ближче, більше як двадцяти тонн промислових і інших відходів. Унаслідок цього рівень забрудненості повітря у великих містах і у десяти, у десятки і сотні разів перевищує встановлені гранично екологічні норми, а озоновий атмосферний шар дедалі слабше і слабкіше захищає Землю від ультрафіолетового випромінювання. Пошкодження озонового шару, а воно прогресує зі швидкістю один-два відсотки на рік, своєю чергою спричиняє так званий парниковий ефект, що виявляється у кліматичних змінах, пов'язаних з підвищенням температури поверхні Землі, наслідки чого навіть важко передбачити. Так, танення льодовиків в Антарктиді чи Гренландії може призвести до затоплення значної частини земного суходолу.
Тут я пропоную вам почитати таку о, виступ Хедегарда, європейського комісара з питань клімату, на зустрічі з журналістами в Брюсселі. І треба пояснити, чому, на вашу думку, люди мають бути поінформовані про небезпеку змін клімату. Я теж була журналісткою, знаю, як спокушає можливість сказати «оце біле, а оте чорне». А далі справа за слухачами, читачами, глядачами вирішувати самим, вирішувати самим, де ж факти. Я вважаю, що саме в питаннях клімату надзвичайно важливо повідомляти людям про те, що нам відомо, розповідати про наукові факти, тому що в останньому підсумку ті з нас, хто займається політикою, усвідомлюють, що ми не допоможемо, не доможемось своїх цілей, поки в громадян не буде базового розуміння, що клімат – це важлива проблема. Особливо під час кризи, коли в них і без того вистачає проблем. Не краще виглядає становище з водою, головним споживачем якої близько сімдесят відсотків є сільське господарство. Учені стверджують, що наявних джерел вистачатиме, навіть якщо потреби подвояться. Проте непокоїть якість цієї води, забрудненої каналізаційними відходами, промисловими технологіями і пестицидами. Кожні п'ять років кількість споживачів неякісної води в світі збільшується приблизно на сто мільйонів. Три чверті населення країн третього світу взагалі користуються водою, що не проходить жодної санітарної обробки. Між тим, забруднена вода – причина майже вісімдесят відсотків інфекційних захворювань. Під загрозою перебуває світовий океан, остання природна зона, куди потрапляє лише одного року скидаються понад шістсот мільярдів забруднених промислових відходів. Існують і великі так звані мертві ділянки води, забруднені нафтою. Риба, виловлювана в світовому океані, відповідно, теж є забрудненою. Незважаючи на заходи світового співтовариства, спрямовані на збереження і відновлення лісів, які справедливо називають легенями планети, їх кількість продовжує катастрофічно скорочуватись. Кожного дня це веде до зникнення близько ста тридцяти п'яти видів рослин, тварин і комах, а в рік ці втрати становлять вже понад п'ятдесят тисяч видів. Аналогічна картина і в інших лісах. Основною причиною цього явища залишається діяльність людини. Комерційна вирубка, розширення площ під посіви сільськогосподарських культур, пасовища, тваринницькі ферми, інші сільськогосподарські угіддя, а також будівництво гребель, прокладання доріг і трубопроводів, гірничо-добувні розробки і інше. У світовому масштабі площі лісів скорочуються з швидкістю тринадцять мільйонів гектарів на рік і відновлюється лише одна десята. На територіях країн колишнього ес ер ес ер сюди ще додається значне засмічення. Навіть в Сибіру, поблизу великих міст, ліси перетворюються на звалища. І з метою врятувати зелені легені у розвинутих країнах дедалі більше лісових ділянок, що користуються статусом особливої охорони. Їх все частіше беруть під контроль держави, частка приватних лісів повсюдно скорочується. І ця тенденція найбільш яскраво проявляється в Північній Америці. Так, сьогодні в Канаді дев'яносто п'ять відсотків лісів належать графствам, а в США державних лісів, хоча і набагато менше, всього п'ятдесят п'ять відсотків, але протягом останніх років їх частка зростає. Другою важливою проблемою є проблема вичерпання природних ресурсів і їх збереження. Проблема нестачі природних ресурсів і ресурсозбереження має безпосереднє відношення до кризи в екології, і так само, як і вона, носить значною мірою суб'єктивний характер, оскільки наявні можливості, безумовно, можна використовувати раціональніше. Так, зокрема, в шістдесятих роках більше країн не виходила за рамки своїх екологічних ресурсів. І тільки між сімдесятим і дві тисячі п'ятим роках біологічна різноманітність знизилась приблизно на третину, а наслідки шкоди від руйнівної діяльності людини подвоїлись. Але навіть наявні ресурси розподіляються непропорційно. Природними ресурсами називають об'єкти і процеси природи, використовувані суспільством для задоволення матеріальних і духовних потреб людей. Відповідно, вони включають корисні копалини, джерела енергії, ґрунт, водні шляхи і водойми, мінерали, ліси, дикоростучі рослини, тваринний світ, генофонд культурних рослин і свійських тварин, мальовничі ландшафти та оздоровчі зони. Природні ресурси людина використовує безпосередньо або в переробленому вигляді. Невичерпні ресурси мають здатність до поновлення, тож можуть бути використані багаторазово, і запаси їх таким чином є практично необмеженими. До цих ресурсів належать водні, зав'язані єдиним кругообігом атмосферне повітря, космічні, енергія морських припливів тощо, та також кліматичні ресурси. До вичерпуваних ресурсів належать ресурси, які витрачаються і знищуються в процесі їх споживання. Це в першу чергу стосується ґрунту, рослинності, тваринного світа, поверхневих і підземних вод, а також деяких видів мінеральних ресурсів. У минулому людина використовувала головним чином відновлювальні енергетичні ресурси біомаси, води і повітря. Лише в дев'ятнадцятому столітті вугілля стало відігравати провідну роль в енергетиці країн, що стали на шлях промислового розвитку. А з другої половини двадцятого століття вугілля почало витісняти нафту. Так відбувається перехід на невідновлювальні ресурси, що забезпечують зараз близько сімдесят п'ять відсотків усієї споживаної енергії. Тому запаси нафти стрімко скорочуються і можуть бути вичерпані через сорок-сто років, та так само, як і природний газ. Вчені прогнозують, що вже в недалекому майбутньому нестача природних ресурсів стане катастрофічною, оскільки біозапас планети виснажується з небаченою в історії людства швидкістю, і, за даними Всесвітнього фонду дикої природи, природні ресурси споживаються сьогодні швидше, ніж планета їх здатна задовольнити.
За умови збереження нинішніх темпів споживання ресурсів до дві тисячі п'ятдесятого року їх буде вдвічі менше, ніж е, потрібно. Далі демографічна проблема. Нині в світі щосекунди народжується двадцять одна дитина і помирає вісімнадцять людей. За цієї причини населення Землі щодня збільшується на двісті п'ятдесят тисяч і до дев'яноста мільйонів осіб на рік. Процес безперервного збільшення населення світу вимагає зростання виробництва енергії, їжі, споживання мінеральних ресурсів, що посилює навантаження на біосферу планети та сприяє проявам апокаліптичних прогнозів. Особливості демографічної проблеми заключаються в трьох ключових. Це дві третини земного населення зосереджуються в бідних країнах, скорочення та старішання корінного населення в розвинутих країнах і посилення міграції з бідних країн до розвинутих. Унаслідок цього і в провідних індустріально розвинених країнах небезпека появи надлишкового населення стає неприємною реальністю. Демографи не очікують стабілізації чисельності раніше тридцятих років двадцять першого століття, коли вона досягне десяти-дванадцяти мільярдів. Натомість слід очікувати триразового загострення всіх негативних процесів, помітних вже сьогодні. Причому процеси, що практично неминуче супроводжують зростання населення, охоплюють практично всі сфери життя. Зокрема, йдеться про падіння життєвого рівня, спричинене багатодітністю, що відбувається на стані сімейного бюджету, збільшення цін на землю, особливо в містах, подорожання житлового будівництва, ресурсів, системи життєзабезпечення та зростання непродуктивних витрат. Паралельно відбувається неконтрольоване збільшення кількості населення міст, оскільки розширення площі сільськогосподарських угідь уже практично неможливо, надлишок населення спрямовується в міста, які обростають багатомільйонними трущобними зонами, котрі не тільки забруднюють середовище, але й поступово насуваються на орні землі і національні парки. В деяких країнах щільність населення становить сотні душ на квадратний кілометр. Майже половина людства мешкає в містах. І в цих регіонах видобувається половина сировинних і паливних ресурсів планети, але самі країни цих континентів споживають лише одну восьму частку своїх багатств. Розрив між багатством і бідними країнами з кожним роком дедалі більше, що спричиняє збільшення внутрішньої напруги серед останніх. Масова легальна і нелегальна міграція до розвинених країн цю проблему не зможе вирішити, зате здатна породити нові з непередбачуваними наслідками. Недавні конфлікти на національному ґрунті в Греції та Франції можуть бути першими ластівками майбутніх значно відчутних потрясінь. При цьому в більшості країн Сходу дуже високі темпи народжуваності збігаються з одночасним зниженням темпів смертності. Поряд, перед деякими країнами, насамперед західноєвропейськими, а також Японією, США, постала проблема старішання населення. У глобальному вимірі кількість людей похилого віку понад шістдесят років стає, зростає щороку на два відсотки. Це відбувається на всіх сторонах життя суспільства – економічній, соціальній, політичній, культурній тощо. Натомість в бідних країнах кількість дітей і молоді значно перевищує можливості освіти та забезпечення робочих місць. Також існує проблема міжнародної безпеки в світі. Соціально-економічні проблеми, які дедалі відчутніше е, нуртують людство, об'єктивно сприяють створенню критичної маси напівголодних, охоплених відчаєм е, здебільшого молодих людей, які завдяки засобам масової комунікації вперше в історії мають нагоду в режимі реального часу спостерігати життя імперії багатіїв у своїх країнах і за кордоном, страждаючи при цьому від почуття власної слабкості та нікчемності. Багато хто з них згодом пробу, пробувають сили в армії, а та і в гарячих точках планети, звідти повертаються ще більш агресивними, замкнутими, до того ж збагаченими навичкою вбивати. Їм досить ли, лише вказати ворога і вкласти до рук зброю. Нестабільність світового порядку сприяє цивілізаційне протистояння між Заходом і Ісламом, між арабським світом та юдаїзмом, між ісламом і Заходом та слов'янською цивілізацією. США вже втратила статус найбільшої економіки світу, в кризовому стані перебуває більшість країн Євросоюзу, і їхнє місце в світовому рейтингу поступово займають інші держави. Економічні і політичні виклики США надходять з різних боків, і вони будуть посилюватись. Отже, в світі формуються нові центри економічної та політичної сили, зокрема в Азії та Латинській Америці. Динамічно розвивається Китай, наддержава двадцять першого століття. Також на шлях пришвидшеного розвитку стала Індія. Джерело потенційного виникнення вибухонебезпечних конфліктів, з якими вимальовується привид війни, що нависав над людством усю другу половину двадцятого століття, стає боротьба за економічне панування. Загроза війни і застосування зброї масового знищення загострюється через нестачу природних ресурсів. Наприклад, поклади такої важливої сировини, як нафта, занадто швидко вичерпуються, а замінники їй наразі немає. Боротьба за доступом до нафтових родовищ, чимало яких зосереджені в районі Перської затоки, може призвести до виникнення локальних або глобальних конфліктів, тому перехід до альтернативних джерел енергії з часом допоможе подолати цю проблему. Передостання проблема – це поширення невиліковних хвороб. Щороку мільйони людей в світі стають жертвами хвороб цивілізацій, в перше місце серед яких посідає пандемія синдрому набутого імунного дефіциту СНІД, кількість носіїв якої майже вже наближається до сорока мільйонів осіб. Хвороба передається при прямому контакті слизових оболонок або крові з біологічними рідинами, що містять вірус. Вона виникла в Західно-Центральній Африці наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття, а вперше була описана на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. За прогнозами, протягом найближчих двадцяти років від СНІДу можуть померти близько шістдесяти восьми мільйонів осіб.
Під час Другої світової війни загинуло майже стільки ж. Хоча лікування методи, лікувальні методи сповільнюють розвиток цієї хвороби, вакцини проти неї досі не створено, як невідомо і випадки повного зцілення. Враховуючи цю обставину, затримати пандемію можна лише шляхом профілактики зараження. Значну небезпеку для людства становлять і онкологічні хвороби, хоча в галузі досліджень лікування впродовж двадцятого століття було досягнуто значного прогресу, не існує абсолютних методів лікування цих хвороб, проти яких найширше застосовується хіміотерапія, променева терапія, хірургія і імунотерапія. Серед інших важких хвороб варто згадати астму, хронічне запалення дихальних шляхів. Астма є реакцією гіперчутливості, яку викликають, зокрема, пилові кліщі, пилок, забруднення повітря, лікарські препарати, погодні умови і навіть цигарковий дим. Характерними ознаками астми є задишка, приступи кашлю та інші симптоми, які можуть іноді загрожувати життю. Лікування зводиться до використання антиалергенних і протизапальних препаратів, які дозволяють лише дещо послабити симптоми. І остання проблема – це проблема загальної кризи моралі. Мораль людей і суспільства в цілому є зовсім не ізольованою від інших факторів, навпаки, її стан багато в чому є визначальним для подолання негативних явищ, з якими стикається людство. Адже необхідність е, не завадити шкоди природі, суспільству або людині диктують лише закладені з дитинства моральні принципи. Тому стан екології водночас є віддзеркаленням сьогоднішнього морального стану людства. Нинішня криза моралі виявляється у зростанні проявів антисоціальної поведінки, злочинності, зловживанні спиртними та слабоалкогольними напоями, наркотичними речовинами, факторів, фактів невмотивованої жорстокості, збільшення фактів корупції, шахрайства, агресії щодо людини та природи, поширення соціальної нетерпимості до поведінки, яка раніше вважалась неприйнятною, руйнування традиційного типу сім'ї, розлучення, неповна сім'я, поширення стереотипного мислення, упереджень та забобонів та зниження рівня етичних засад бізнесу, недобросовісна конкуренція та обман споживачів. Такий стан речей пояснюється передусім глобалізацією інформаційного простору, який розмиває духовні цінності національних культур пропагандою насолод і переваг неконтрольованого споживання. Державні інституції за рідкісним винятком не здатні запропонувати заміни будь-якої неприйнятної ідеології. З цієї причин часом навіть історія цілих країн подається у вигляді калейдоскопа безглуздих злочинів і помилок, а постаті вартих наслідування осіб стають предметом розвінчування. Між тим, суспільство без ідеалів, суспільство, що втратило зв'язок із своїм минулим, є історично приреченим, як колись був давній Рим. Домашнє завдання: ви читаєте підручник, ви бачите додаткове завдання, яке ви можете виконати, ви з ним і попрацюйте. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.